Наш ранок після пекельної ночі в Києві. Було страшно, тривожно, гучно і безкінечно, як небо. Але так важливо у такі моменти мати духовний фундамент і щось таке душевне та тепле, що відволікає, розслабляє і надихає. Моя цілюща таблетка – балконний город. Вітайте поповнення, ще одна помідорка, вже третя, але якась вона слабенько прийшла, маю сумніви щодо неї. Ще перчик, шоколадна м'ята і два види базиліка. Піклуватися, відчувати потреби, спостерігати за зростом і змінами – це так заспокоює. Мене тягне до живого, це щось нове, магічне та цілюще. А ти вже знайшла свою таблетку від смутку, самотності та розчарувань, бо він дає втомленому силу і безсилому додає міць.